Український борщ на англійській. Пішли разом купувати все для борщу. М'ясо meat, meat. Овочі vegetables, vegetables. Картопля potato, potato. Цибуля onion, onion. Морква carrot, carrot. Перець pepper, pepper. Буряк beet, beet. Часник garlic, garlic. Капуста cabbage, cabbage. Кріп dill, dill. Та сметанка sour cream, sour cream. Запам'ятав? Тепер переклади швидше за мене. М'ясо meat. Картопля potato. Цибуля onion. Морква carrot. Перець pepper. Буряк beet. Часник garlic. Капуста cabbage. Кріп dill. Сметанка sour cream. Український борщ. Ukrainian борщ. Смачного! Bon appétit!